Це моя любима сороковка. Моя любима сороковка з кентаврів. Мужики, я не буду розказувати, як всі блогери, зараз вам грузить по посилені мости, про <laughs> посилені шасі, поняли? Все чепурдень. І про примусове навісне. Я думаю, ви вже все це бачили. Модельки F, лінійка F, X, U. Є три види, коротше. Є 8 передачів, є реверс і є реверс з примусовим. То, що йде 8 передачів, коробка теж йде з примусовим. Це сороковки, самі дійсно толкові сороковки заряжені, які є на сьогоднішній день. І це бренд. Це бренд фірма Кентавр, вона раніше називалася ДВ. Це фірма, яка пройшла перевірку з 2012 до 2013 років. Ця техніка ДВ 244, 404 і ще були такі 240. Одні з перших бюджетних лінійок тракторів, які появилися. Після Джин, після Донфенгів, після Сінтай, одним з першим з'явилася ДВшка. Ось вона. До речі, ця модифікація ще йде на старому, провіреному вже тими роками шасі. Є, який йде F, там іде шасі вже інше, посилене. Тут типу посилене, грубші мости. Ну, оці мости вже пройшли провірку 100%, то що ви бачите. На базі 24-х, но вони, як то кажуть, вже пройшли перевірку временем. Для мене 13 років, хлопці, то трактори, які відпрацювали 13 років, це більший показатель, ніж візуально мост, якщо йде більше, чи внешне, поняли? І це для мене іменно показатель, що воно буде ходити. Вот, так що не судіть теж по внешності сугубо, це не грає 100% ролі. Вот, тракторець по всіх критеріях набагато став круче. По-перше, кольосна база, він вищий, він проходиміший. По-друге, все винесене лишнє з-під капоту, воздух хапає високо, винесений бак, щоб не заважав. Коротше, тут все зроблено, як то кажуть, по феншую, зроблено все грамотно і в плані ергономіки, і в плані комплектуючих, і в плані, знову ж таки, опцій. Функціоналу в цьому тракторі все є, що потрібно сучасному фермеру. На 40 кобил, такий от з бюджетних тракторів на 40 кобил, все, що потрібно на сьогоднішній день тут є. Саме класне, що це ж знову ж таки провірена фірма, не однодневна, трактор має гарантію, трактор має сервіс, трактор має обслуживання, трактора безперебойно працювали, постачалися і під час повномасштабної, і до, і під час ковідних років з запчастинами і з обслуживанням у вас не буде проблем. Якщо у вас щось стається, до вас сервіс приїжджає, вам не треба за свій рахунок його нікуди вести. По сроках обслуживання зараз є проблеми, скажу відверто, тобто якщо людина щось в неї трапилось, вона може зачекати там і тиждень, і півтора буває, ну буває швидше, буває по-різному, самі розумієте, які часи, пацани. Но Нікого по гарантії не до ворот магазину, <laughs> як іноді пишуть в коментарях. Бачите, по робочому місцю тут все прекрасно, все шикарно. По ходовій часті, якщо ви будете грамотно його експлуатувати, як то кажуть, не вбивати, а робити з головою, то у вас в коробку ви можете на капіталку полізти там років за 5. Ну, в мотор, в принципі, можете і довше, то залежить же, як експлуатуєте. Мотор тут КМ 490 йде, і на нього є всі запчасті обслуживання і так далі. По коробках теж, по мостах тут питань не буде, як то кажуть, з головою робить, понятно, буде ТО, але то буде через роки, і це не одноразово. По слабких місцях, звісно, електрика, як завжди, оці приборні панелі, датчики, лакокрасочне покриття і прочі моменти можуть вам давати сюрпризи. Є така вероятність. Тобто всі бачили відео з такими панелями, вони зараз в тракторах пихають однакові. Ну, це, я так кажу, такі вещі, які не впливають на роботу. Тобто, навіть без якогось датчика трактор може собі працювати. Да? Це неприємно, але я просто кажу відверто, як є. Тому на цьому китайці, звісно, економлять. Вот. На електриці, на лакокрасочному, на якихось там кузовних деталях. Ну, в принципі, навіть зрівнянь з конкурентом, подивіться, наскільки воно зроблено. Там ті крила, ті ж робоча площадка, все це теж не саме дешеве таке, що стаєш, та платформа гнеться. То толково зроблено, тому що, в принципі, я ж кажу, кентавр, він має репутацію. Він має репутацію вже на один десяток років, вже другий пішов. Тому хочете дешеву сороковку, класно, замовляйте F кентавр.